Усіх вітаю. 20 березня 2024 року, місто Херсон. Показуємо на участку, як себе поводять ті чи інші сорти винограду. Взяли щось новеньке, щось класичне і перевіряємо на наших ґрунтах, що воно показує. А ви за нашу працю поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду дуже вам вдячний. Ну і погнали. Це у нас проміневий, посаджений осінь 2020 року. Визріває він в вересні. Ну, він не безнасінневий, але в нього є рудимент. Скажімо так, смак гарний, тому рудимент і Бог з ним. Получен він від Руслана Панченка. Селекція Молдавського інституту. У нього одна площина в цьому році буде десь 5 метрів квадратних. Паганів 8-9 я йому дам, більше давати не буду. Давайте подивимося, як це буде. Це у нас голова куща. Я поклав сюди на довгу, бачите, один. І ріжок, і отак на довгу. У мене на 20 почав плакати виноград. Так, хоча деякі кущі раніше було, але... О, опять. Блін, РЗСО лупи. Десь полетіло. Ой. Планую 8-9 пагонів. Врожай, думаю, ну, 3-5 кіл. Щоб він трошки в силу взявся. З пасинком у нього стандартна, наче листочок невеличкий, і тому можна робити пагони більш-менш частіше. Але не забуваємо, не більше 7 на метрі. Не більше. Тому що дуже буде плотно і буде не дуже гарно. Він корневласний, я брав його корневласним. Смак у тому сезоні він набрав 19 брікс. Грона була 150-300 грамів, ягідка 3-5. Так смачний, так мускатик, ножиці по ньому не ходять, грона рихла, ґрунта родючого під ним метр. Планую 40 кг при повному навантаженні. Саджанці чубуки в цьому році Ну, чубук є, але я не впевнений, що в мене буде місце ще й його садити на саджанці. Не впевнений. Він іде в неукривному стані, я випробую його не в укривному стані в самому місті, тому що в місті у нас температура вища, ніж за містом. І в місті, самому місті, присутній, скажімо так, затишок. Забори, дома, все це провокує такий затишок, який допомагає кущам визрівати і бути не в укривному стані. Стимулятори росту по ньому кажуть, що можна. Але то, що я бачив в прошлому році, мене повністю, повністю встраює. Так що нічого я з ним робити не буду. Устойчивість у нього десь середня. Десь середня, може трошки нижче. Ну, треба, як і за мускатом жемчужним, за ним треба слідкувати. Ну, і що ще в цьому році треба перевірити, як себе буде почувати цимус. І тоді ми зрозуміємо їх категорію по устойчивості. Оцих три сорти. Лучик, ну, проміневий, цимус і мускат жемчужний. Да. І так, 20 березня 2024 року. Місто Херсон. Межа зіткнення 2 км, комендантська година з 20 до 6, світломаскування на вікнах, обстріли без змін, ну ви ж самі чули, луплять. Може трохи менше, а якщо трохи менше, то, скоріш за все, накопичується. А як накопичується, то починаються ще потужніші обстріли. Так що, не знаю, радіти, не радіти, але обстріли є. Наші накидують нормально. І днем, і ночі, як десь щось десь вилізло, сразу накидали. Тому я бачу так, наші накидують, ті, як у них є загиблі, починають лупити по місту, по гражданці. Так що, ну, орки, ну що ви хочете? Орки є орки. Це нормально в мозгах мати, блядь, іти в іншу страну, щоб вбивати дітей, жінок. Це нормально, да? <clears throat> Ладно. Так, були в мене відео, я розповідав, що там літачки падали. Але 7 днів наші лупили НПЗ. Дуже багато заводів, особливо перероблюючих колон, які, ну, коротше, ті, що бензин роблять. Але не тільки бензин, там і керосин, і бензин, і соляра, все в кучі. Зараз ворог до своїх НПЗ тягне все, що тільки може. С-400, С-300, панцири, шманцири, до того, що залишилося. Наші навалили багато, і сам результат, до чого це призведе, ми зможемо приблизно розуміти наприкінці тільки цієї неділі, а то і на наступній, тому що ну, є ще склади, і не зрозуміло, вони зі складів почнуть вибирати бензин, і як це відреагує ринок. Чому? Тому що ринок у них по ГСМу може пригнути процентів на 50. А тепер пам'ятаємо, що виходить, коли бензин виростає на 50%. Що за цим росте? Оце треба запитання собі задати, і ви зрозумієте, до чого це може призвести. Лебеді кружатся рядом, рядышком. І ніхто не знає, коли і що може рухнути. Ніхто не знає. Але надія є, що там рухне так, що обвалиться все. Що нам треба для перемоги? Для перемоги нам нужны літаки, бомби нужны. Ну і сопутствующие танки, бронетранспортери. Задайте собі питання. А наші партнери нам все це дають в повному обсязі, щоб ми виграли? А якщо не дають, задаємо наступне питання. А чому? Їм не треба перемога? Тоді чому вони кажуть, що ми повинні перемогти, а нам нічого не дають? Щось десь не клеїться. Ну, подивимося. Історія все пише. Ця війна йде в онлайн режимі. Все записується. А там історія буде показувати, як що виходило. Так що місто живе, в місті тролейбус, маршрутка ходить. Слава Богу, ланцетами не полюють на тролейбуси і маршрутки. І то спасибо. Почта працює, ринок працює, АТБ працює, комунальщики працюють. Світло, газ, вода є. А ви поставте за це відео лайк, зробіть підписочку, за що я буду дуже вам вдячний. І хай в нашу хату прийде більше любові, благодаті, щастя і радощів. До зустрічі, друзі!